Ви на каналі ПОБУТ і наш канал присвячений вирішенню проблеми високої вологості. Сьогодні ми будемо розглядати побутовий осушувач повітря від німецького бренду TROTEC, німецького, але який, звичайно ж, виробляється в Китаї, як і всі осушувачі повітря. Модель T T P десять E. Даний осушувач споживає до сорока ватт на годину, він є на елементі пельтьє. Зазвичай на елементі пельтьє використовують або є на ринку менші осушувачі повітря, цей осушувач трошки більший, тому що він трохи потужніший. Він може викачувати в, при вологості вісімдесят відсотків і температурі тридцять градусів до сімсот п'ятдесят літрів води на добу. Це, звичайно, не так багато, як би збирав компресорний осушувач. Важливо зауважити, що цей осушувач повітря всього-навсього в два рази дешевший, ніж а, будь-який компресорний осушувач початкового рівня, це десятилітровий або дванадцятилітровий. В два рази дешевший, але продуктивність його приблизно в п'ятнадцять разів менше. Тобто різниця достатньо велика. І його не раджу, хоча виробник радить, виробник рекомендує його використовувати при, в площі до десяти квадратних метрів, я би не радив його використовувати в приміщенні меншому, ніж вісім, більшому, тобто ніж вісім квадратних метрів, тому що він просто не потягне. Все-таки його продуктивність сімсот п'ятдесят мілілітрів води на добу, це при високій температурі тридцять-тридцять п'ять градусів. До речі, він працює від п'ятнадцяти градусів до п'ятдесяти градусів. Якщо у вас буде менше, ніж п'ятнадцять, він практично взагалі нічого вам витягувати не буде. От. І м- вологість має бути, звичайно, висока, тоді він буде вам щось трошки тягнути. Написано на коробці Silence, звичайно, він є один з тихших, тому що тут, по суті, своїй тільки працює вентилятор, тут немає фреону, який біжить по трубках, і немає компресора, який додатково гуде. Тут тільки вентилятор, відповідно, тому він Silence. Написано Energy Saving, з цим можна посперечатись, так як його ка ка де, тобто коефіцієнт корисної дії, значно менше, ніж в компресорному осушувачі повітря, приблизно в п'ять разів менше. Тому що пластина Пельтьє, вона має меншу ефективність, ніж компресорний осушувач повітря. По своїй суті, це теж конденсаційний осушувач, просто потужність його буде менша, ніж в компресорному. Загалом він дуже гарно виглядає, тут тільки одна кнопочка є. Ми зараз його навіть запустимо. Зараз я під'єднаю його до розетки.
Ось так чути, як працює вентилятор. Одна кнопочка, тобто він по вологості не працює, він тільки або включений, або виключений. Сам по собі осушувач досить симпатичний, він гарно виглядає, він компактний, його легко, легко переносити, він небагато важить. Тут є знизу фільтр. Цей фільтр призначений для грубої очистки повітря. Його потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою, і тоді ваш осушувач буде зберігати свою продуктивність. Якщо цього не робити, то з часом осушувач буде знижувати свою продуктивність. Не бажано це запускати, бо багато людей просто на це не зважають. Ось такий бак. Як вказує виробник, тут є два літри об'єм. Ну, він виглядає трошки меншим, я думаю, що тут може десь один і сім, ну але можна перевірити. Є поплавок, осушувач автоматично зупиняється, коли бак наповнений. По своїй суті це все. Ось такий прилад. Його можна розглядати для більшої гардеробної, для, можливо, ванної кімнати, якщо вона невелика. Але для якогось більшого приміщення, ніж вісім квадратних метрів, я все-таки би вам радив розглянути компресорний осушувач повітря, тому що вкладені гроші, вони значно ефективніше, він буде на ті гроші вкладені вам працювати. А який саме осушувач вам вибрати, це вже маєте вирішити ви. Вам дякую, що дивитесь наші огляди. Якщо у вас виникають якісь запитання, звичайно, ви можете до нас звернутися. Ми вам порадимо, порекомендуємо прилад такий, який підійде саме для вашого приміщення. Бувайте здорові, на все добре!